Нагодувати постраждалих сусідів гарячим обідом на Київщині мешканці кварталу, в який тиждень прилетіла тому російська ракета, лишилися в зруйнованих холодних оселях і без газу. Аби відремонтувати систему, треба кілька тижнів. Тож жителі будинків, які газ мають, варять сусідам обіди ще й з власних харчів. Історію доброго сусідства посеред руїни розкаже Інна Гуріненко.
Вибачаю за бардак, у нас вже другий тиждень бардак.
Надія – власниця кав'ярні в будинку, поруч з якою вгатила російська ракета. Після удару в неділю двадцять восьмого вересня на світанку дивом обійшлося без людських жертв. Після прильоту місцеві приходили до тями, прибирали руїну, а перекусити приходили у заклад до Надії.
Перші два дні я стільки бутербродів в житті своєму не бачила. Ну, а коли ми зрозуміли, що в нас два будинку без газу, деякі без світлу і треба гаряче, то, то вперед просто об'єд... ну, просто об'єдналися всім районом. Райони через райони просто об'єдналися. Кожного, в кого є газ, в кого є можливість приготувати, давали продукти або самі купували продукти. І по сей момент вже другий тиждень нас дівчата готують.
Олексій з Анною – одні з таких постраждалих мешканців багатоповерхівки, які приходять по порцію гарячого обіду.
Ми з сином ще нас якби Бог захистив, а дружина взяла на себе, бачите, основний удар. Но дуже-дуже пощастило, бачите, що їй наклали шви, що цілі очі лишилися, буквально, буквально якісь там міліметри.
Родина квартиру ще прибирає, готувати вдома нема як.
Сьогодні зварила п'ять літрів супу і картопельки напекла противень з салом. От стоїть, сподіваюсь, смачна.
Катерина живе поруч у будинку. Що приліт її помешкання не зачепив, то вже другий тиждень отак з товаришками в обід приносить готову гарячу їжу для постраждалих сусідів.
Люди приносять все, що є змога приготувати вдома, все, що є, помідорчики, огірочки, лече. Хто що, хто чим багатий, тим і годуємо людей.
Новобудова в селі під Києвом із газогоном. З блакитним паливом мешканці їжу варили, грілися в холоди і воду гарячу мали. Після влучання ворожої ракети квартал із щільною забудовою розгатила ударна хвиля. Таунхауси рознесло на друзки, у багатоповерхівках довкола повиносило вікна і двері. Одразу після руйнування газ у пошкоджених будинках перекрили.
Зараз перевіряють вентиляційні канали по корпусах. Сьогодні, нарешті, там наш корпус з тієї сторони вже наш перевірили. Ну, у нас забитий повністю вентиляційний канал, тому будуть прочищати. Сказали, приблизно до місяця займе, можливо, більше. Тому я думаю, що десь три тижні точно будемо без газу.
В помешканні Аліни побило шибки, вже замовили нові, тож сім'я жити вдома і далі може, хоч і без пального, а зі струмом, радіє дівчина, бо енергетики заживили будинок.
Добре, що електрика є. Щоб електрики не було, то взагалі було важко.
Утім, так щастить не всім. Є помешкання досі без комунікацій, але і в них господарі прибирають руїну, щоб потім після комісії взятися за відновлення. Ось як пан Анатолій приїхав допомогти сину.
Благо, що дитина тут не спала, а спала з тої сторони, там доросла спальня. О.
Так вони вціліли, не знаю. Бог, Бог, Бог милував.
Вікна в будинку забили фанерою, потрощений дах затягли плівкою.
Там і е, половину отих балок, які несущі на, на криші, от, перелом, потріскали, вони вдоль потріскалися всі.
Що цілими днями працює, а в побитому домі нічого не заживити, то по їжу приходить до волонтерів.
То ми ходили два рази, а тепер вже почали один раз, хоч, хоч в обід поїсти <laughs> щось.
То якщо по контейнерам рахувати, то м, більше п'яти тисяч за тиждень тільки йшло посуду на гаряче. Це так, е, плюс е, там стакани розливали, бо не було контейнерів. Тобто тарілки в, що, в баняки якісь, якісь баночки, ну не перерахувати, але всі були нагодовані.
Надія каже, годуватимуть в кав'ярні ще, поки газовики не полагодять усю систему, а всі сусіди знову зможуть варити їжу вдома. Інна Гуріненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».